Друзі, всім привіт! Значить, дивіться, досить така цікава, інтересна думка заявив економіст Ігор Гарбарук. Це на телемарафоні він заявив, що Європа вже готує програми воз'єднання сімей для українців, щоб чоловіки могли залишити Україну та виїхати за кордон після війни. Тобто, мова йде, щоб українці не поверталися назад в Україну, а навпаки, щоб всі ще більше українців виїхало з України. Тобто відбувається, так би мовити, зачистка України від українців. А тепер давайте проаналізуємо, наскільки це взагалі правда. Я вам скажу, друзі, це правда і цілком ймовірна. Зараз вам поясню чого. Значить, дивіться, вже люди майже три роки живуть в Європі. Вони вивчили мову більш-менш на такому рівні, щоб спіл... можна спілкуватися. Да? Три роки люди живуть в іншій країні. Вони вже пристосувалися до цієї країни. Діти, основне, пішли до школи. Діти дуже швидко інтегруються. Вони вже вільно говорять, хто на французькій, хто на англійській, хто на німецькій. І зараз, щоб, наприклад, навіть цих самих дітей повернути в Україну, зруйновану Україну, зруйнованою економікою, ніхто на це не піде. А залишати, наприклад, дітей в Європі, а батьків відправляти, ну це також не варіант. Тому я більше чим впевнений, що всі українці, хто хоче, той залишиться в Європі. І навіть вже дійсно чоловіки, які воюють, або, наприклад, хтось там, жінка була ще в Україні, чоловік виїхав і в Європі знаходиться, чи якось там, ну не знаю, якось так, то після закінчення війни, то дана сім'я буде жити в Європі, а не в Україні. Тому що, як на мене, як я думаю, на Україну ще чекають дуже-дуже великі біди з тим усім, що наробила зелена влада.
Давайте будемо щиро казати, ключова проблема України після завершення війни – це буде кадри. Це ключова проблема, вона вже є на сьогоднішній день, вона є величезною, а буде ще більшою. Чому? Тому що насправді, якщо, коли відкриються кордони, давайте не будемо казати, що це є великим секретом, наші європейські партнери вже готуються до так званої програми воз'єднання сімей. Тобто фактично люди, жінки з сім'ями, які виїхали до війни або під час війни і живуть там, а чоловіки знаходяться в Україні, тому що не можуть виїхати або воюють, все європейські уряди зроблять для того, щоб ці чоловіки воз'єднались зі своїми сім'ями, але не тут, а там.